Усіх вітаю, взяла з дому кульочок, прийшла до мами по капусту. Я капусту не вирощую розсадою, не саджу її, але трошки захотілося. Так, можна сказати, погратися. Дуже прикрашається рослина городи. Мені просто подобається, як вона в мене росте. Але оцей метелик, шкідник білокрилка, не дає нам змоги виростити гарний врожай капусти. Матуся в будинку говорить, копай, скільки тобі потрібно, хоч її всю забирай. Я зараз трошки візьму, а ту хай куди хоче, туди діва, мені багато не потрібно. І йдемо з вами садити капусту. Покажу, яка у мами і яка е, в теплички росла, і яка вже висаджена у відкритий ґрунт. Мама розсадила навіть на тому місці, де парничок стояв отут неї. Розсадила, бо тут помідори росли, капуста з перцем, он останні рядки. А оце пучок той, що виріс в парнику і ще не був розсаджений. Я дивлюсь, дирочки вже щось під'їдає. Тут ще більш-менш тримається. Окремі капустинки так дуже не нападає гусінь. А отут, де пучок, мабуть, уже розмножується, треба обробити. Перчику вона трошки залишила на запас, ненароком у неї свій почне пропадати. Буває, серединка в'яне, зморщилося і пропав кущик не з того, не з цього. А буває, ведмедка підкуси, гілка он з горіху впаде. Тобто на запас завжди потрібно, щоб декілька кущиків було, і вона оце тримає. Ну, вони тут і ростимуть. Дивлюся, личинка божої коровки лазить, шукає попеличку, а на перці немає. Помідор якийсь ось залишила з теплиці, не пересаджений, а він так гарно пішов. Мабуть, маленька розсадина терчала в землі, вона не помітила, а потім розрісся, шкода приберуть. От. Отут, говорить, хоч підряд все його викопуй, ну мені не потрібно. Білокрилки літає повно. Зараз занесу собі на город цього метелика, нехай же ж і в мене полосує, а то таке в мами та в мами. І до себе запросимо в гості. <laughs> На біду. Ну нічого, все буде гаразд, справимося. Так, копаємо і йдемо додому садити капусту. Викопала. Не рахувала, скільки їх там. Дрібне викину, щось на запас десь тикну. Ну і посаджу шість кущів, чи скільки в мене там влізе на городі, ще точно не знаю. Отут пучок викопала, а це залишиться, нехай куди хоче, туди його садить. Мама сказала так, якщо буде заїдати цей метелик, я просто все вирву і викину курям. Хоча курям я не знаю, чи можна буде <laughs> після всіх оцих обробок. Вона ж спочатку буде боротися. Там, до речі, люди пишуть мені різні рецепти, як побороть білокрилку, і стовідсотково помирає, люди вже використали, їм допомогло і нема ні одного метелика на городі. Друзі, я в це не вірю, всі ті рецепти, які мені давали, в мене є відеоролики. Друзі, які з нами давно бачили і знали, що ми колотили, що робили. Там були і сода, і перець чилі купували пачками, замачували, і в цей перець чилі у воду йод капали, на шатирку, сіль, сода. Там такі суміші були, що ми вмокали в перчатках, мама, губку і змазували знизу ту білокрилку. Друзі, не було дві години, а потім налітає нову, сідає на цей йод з перцем чилі і смокче капусту. В нас був шок. Це справді був фільм жахів. І ми людям показуємо, і люди в шоці були. Та ну що ж це таке, а як її побороть? Там сміялись усі, жартували <laughs> з цього фільму жахів. Так що господарське мило з олією проти перцю робили і олію, все робили, друзі, роликів багато по боротьбі з білокрилкою. Ні препарати, ні оці всі суміші, нічого не допомогло. Білокрилка як була, так і залишилася. Якусь так водою там збивали, мама кожного дня збивала водою сильним напором, брала губку, прям мила капусту мильними розчинами. Говорить, поки помию, поки не мою. Приходжу через дві години, знову повно білокрилки. І навіть було так, що водою напором збиває, вона падає в калюжу, похлюпотиться, покрутиться, намагається злетіти. Що ж ви думаєте? Вона навіть не тоне. Вода входить в пісок, вона злітає і сідає знову на капусту. І все це я знімала. Так, мої хороші, ходімте садить капусту, бо це якийсь трилер, а не висадка нашої капустки. Поки не дуже жарко, посадимо. Угу. Так, лопатку поставимо на місце, я все полюбляю ставити на місто, щоб мама не шукала, не бігала. І щоб знала, що коли діти приходять, так порядки залишають після себе. А не так взяв і воно. Дивіться, яка клумба у мами. Зацвіла жовто-синя. <laughs> Як прапор України, тільки оця рожева квіточка традисканція, а так усе синє і жовте. М-м-м.
Отакі традисканція, волошки, рожева. Бур'янці де-не-де торчать, але все одно гарно. Ну і пляшечку якась свиня викинула. Свині привіт, холодний. <laughs> Ото таке й життя буде валятися. Привіт! Хто тут спить? На скамійці непофарбованій. <laughs> На ось капусту, печінки нема. Сьогодні будемо на дієті з тобою. Що, не подобається? Скажи, Іра, ну що ти принесла? Да. Медом. Ой. Так, зараз підемо садити. А, де що робить? Як гарно. Як не вистачає в світі таких яскравих кольорів. То сіре, то зелене, то чорне, то синє. І отакі ось пишні троянди. Сама найкраща, фламентанс, ніяких проблем. Посадив, росте, плететься, не хворіє, попеличку тільки обробив і все. А ті всі у мене он троянди якісь там сортові, всі пропали. Тому беремо без гібридів, щоб не скрещували нічого, а чисто, щоб природа таке відтворила, нехай таке і росте. Укорінювач для нашої розсади. Нехай постоїть годинки дві-три до вечора. І увечері посадимо. Зараз я поставлю гарну капустку. Відразу взяла пульверизатор маленький. Деякі рослини треба пройтися, щоб акторою, щоб не доїли оце, що було. І білокрилка, і гусінь нападає, і ще там якісь жучки, і блошка треба, біла, этот, треба й буряк, і ще там деякі овочеві мої трошки пройтися акторою. Так все, нехай стоїть, пізніше вийдемо посадимо.
Макс, ти йдеш чи не йдеш? Ходімо разом з нами працювати. Дочекалася сьогоднішнього вечора, висаджую капусту. Зараз сімнадцята, сонце заховалося, гарна погода, я не дивилась, скільки градусів, ну так, тепленько, коли сонце виглядає, жарко. Я вже все на город віднесла, капуста стояла моя цілий день в корневіні. Напиталась, напилася, вся випрямилася, розпушилася. Ой, в мене тут гілочки не прибрані, як завжди. Працюю все. Дивлюсь на городі, що поливала, що не поливала. Учора ввечері все залила, нібито й не жарко було сьогодні, так що пекло, але все одно просушила повністю землю. Ой, бурячок як став розростатися, ну слава Богу. Так, води принесла, капуста, ви подивіться, що з нею робиться, вона взагалі так випрямилася, така гарнюня стала. Ну, білокрилка поки що не учуяла з кореневіном, актарою відразу наколотю і оброблю, але саме головне – це знайти місцину. У мене тут фенхель, ну базилік таке, чи росте, чи мучається, він у мене вимерз і так і не відріс. Я отут три куща посаджу, можливо, чотири поміститься, зараз подивимося. Ну і пошукаємо ще де-небудь місцину. Ну, що я вирішила? Я ризикну і посаджу аж чотири кущі. У мене вона велика не розростається, буває навіть головки не зав'язую, і я листя зриваю курям. Курей також полюбляю побалувати капусткою, хоча в них бур'янів скільки хочеш, але капуста є капуста. Тому посадимо, що виросте, що ні. Так, раз, два, три і чотири. Я думаю, так буде нормально. Зараз польємо водичкою із кринички. Одна, інша. Нарешті я така рада, що капусту висаджую. <laughs> Аж, аж весело. І от тут іще одна. Так. Ще що ви зібрались дивитися? Смачненько хочете. Це ж вам вирощую, більше вам, ніж собі. Капуста в мене поганенько росте насправді, але що поробити, все одно хочеться, щоб капустка красувалася на наших городах. Нехай впитується. Зараз я візьму. Капусти тут багато. Ну, як багато, не дуже, просто місця на городі вже мало і не знаєш, де її посадити.
Виберемо саму крупну, саму красиву, де комарі вже літають. сімнадцята година, а він уже цепляється. А потім вночі все чухмариться від цих мошкарів, комариків. Так, самий крупний мені подобається. Ось оцей. Ох, коріння яке гарне. Так, є. Потім, який тут ще ось. Ось оце ось гарно. Та ні, вона якась негарна тут всередині, я дивлюся, пожмакана. Давайте ось оцю. Комар уже гризунув. Та й швидкий же ж. А що це я листя пообр... пообламувала? Ти сюди. Ага. А тут покоцаний, жовта якась уся. Чому вона така жовта? Посадим, ризикнем, листя все жовте. Давайте ось оцю. Я ж вибираю саму крупну. Це поки нехай тут постоїть. Водичка мішає. Ну що так криво, давайте трошечки ось сюди. От. Так, один кущ є, нехай приживається. Так, ох, і глибокі ямки зробила ж. А ну рівненько хочеться ж рівненько. Так, ось отсюда. Ага. Так. Так, і ось оцю. Ага. Ага. Так. А ну так рівненько чи не рівненько? Ось сюди трошки. Ага. Так. Я вирішила отут грядку прокопати. Тут редька, вона дуже швидко прибереться, можливо, і не зав'яжеться. Фенхель стоїть на одному місці, не розвивається. І ми зробимо тут грядку з капусти.
Так, що ти, редька, ростеш? Та ні, нічого тут не росте. Тут три куща салату кейл посадила. Воно буде поряд з капустою. Подивимось, як вони потоваришують. Воно і салат капуста, і капустка наша, звичайно. Так, я боюсь, що тут лопата не поламалась, ось шуруп ледве тримається. Щас він трісне на самому цікавому місці. О, яка грядочка, тут поміститься ще чотири капустинки. Земля волога всередині. Ну, я тут і поливаю безкінечно кожного дня. Може, вона і волога, тому що весь час заливаєш. Ну, стежки не буде. Тепер ходити де? Ходити ніде. Будемо якось ставати біля капусти і полоти. Ну, нічого, тут невелика грядка. Камінці розіб'ю. Все-таки я ходила тут, затоптала і копаю, прям грудки викопуються. І зараз сапочкою все доведемо до ладу. Ось так фенхелю. Тут одна, отут друга, третя. От і ось тут. Рівненько, рівненько. Мася.
Так, потім ще броділочку прольємо. І вибираємо ціленьку, непошкоджену. Так, ось одну, ось другу, третя. Все, ото вся поточина вже залишилася. Ну, а так буде. Чотири рядка тут біля фенхелю. Ну, редька прибереться, тільки оце капуста, салат, кале. Три куща посадила, вони огромні ростуть. Якщо виростуть, бо листочки пожовкли, треба актарою пройтись, бо хтось їсть. Не видно нікого, але їдять. Ну і отут чотири, зараз броділку обов'язково зроблю і пролью. До речі, ви помітили, що я все підгорнула. Перчики, помідори. Учора вийшла і дуже гарно все пролило. Ну, думаю, хоча б на декілька днів. Пролило, пропиталося, ще раз пролило. Де горобці, шпаки прям біля мене сидять, біля води. <laughs> Полетіли. А потім нагорнула сухої землі, і ця волога залишилась всередині. І вона не просихла. Отак ось. Нагорнула цілу гору. Ну, тепер уже ямки не годиться робить біля помідор, тому що там у вологі наростуть корінці. Тепер хіба що канавку робиш і в канавку наливаєш води. Дивіться, як гарно салат кейл росте. Єдине, що обробити, а так не зав'яв. Піднявся в перший день, звісно, жахливо було. Полуниця – це щось неперевершено велике. І дивіться, щавель уже треба прибирати знову. Полуничку оцю поливаю, також висока, росла стоїть. Ну і два куща суниці. Суниця оця набагато краще, ніж з насіння. І ми, та, ну, можливо, завтра я пересаджу цю красуньку, що вся на ягодках. Отут приберу і зроблю суницю інший сорт. Класний посаджу тут. От, і ці помідори також, дивіться, як підгорнула. Вони малесенькі, але я їх уже закрила землею. Торчать одні верхівки. <laughs> І ті он помідори також все загорнула, перчики, помідор Санька підгорнула, пролила спочатку добре. Квасоля, мені здається, вона чимось почина хворіти. А де я бачила? А, ось, як на огірках, зрозуміли, рижі крапинки якісь.
Ой, не знаю, я то її... Ой, а чому ти впала? Це по годинковій стрілочки треба. Отак же ж тримайся. Все. І оце так листочки зжимаються. Це що, попелички чи кліщ? Не знаю, чим обробляти, але також зробила канаву посередині і проливаю. Так, а де ж тепер ставати, коли стежки нема? Стежки нема. А що робити? Прийдеться. Так, щоб рівненько. Знаєте, що я згадала? Яка може бути броділка, коли капуста стояла цілий день в корневіні? Щоб я її не перекормила. Зараз отой корневінчик, що в тазіку, там трошки води залишилось, вилью, розколотю і по кружечки налью в цю капустку, поки чіпати не буду. Білокрилка вже літає. Вона відчула відразу, тому що воно в нас на фундучках отут розмножувалося. І, звісно, чи запах, чи я не знаю як, ну вони якось її бачать. Тому що я саджу, а білокрилка вже кружляє. Іди сюди. Іди. Іди. Зараз я відкрию, почекай. <laughs> От уже ж. От уже ж. Поки не хоче до нас. Думає, зараз підійду, припахають. Зроблю вид, що стомлена, полежу, посплю, а потім підійду. <laughs> Дивіться, де вона пролізе. Кс-кс-кс-кс.
Буряк обов'язково. І базилік чи перил, цибульку. Так. І багатоярусно. От і подивимось, що воно. Це де баро тут проріс. А ну. Да, цибуля реально багатоярусна. Мась, ти подиви, яка в нас цікава цибулька. Ти такої ніколи не бачила. А їй ногті треба сточити, що відросли великі. Ось закінчується. Повинна бути голівка з насіннячком, але знову виростає цибуля. І оце вона відросте, тут знову коробочок зав'яжеться. І з цього коробка знову така цибуля буде вилазити. І вона називається багатоярусна, тобто насіння тут буде багато. Не знаю, що за прикол, вона відростає, опускається, падає під своєю вагою, валяється <laughs> вся на землі. Ну, треба таку споживати. Це дуже ніжна, смачна, білокрилка скільки літає на цибульки. Це дуже класна, смачна цибуля, рання, весною проростає. Здається, багаторічна. Ну і такий прикол, що багато ярусів на ній виростає. Капусту посадила, рада, Мася рядом допомагала, курочки, вже хоч і вечір, але червоні все-таки бігали, контролювали мене. До зустрічі!